О, приїхали ще доблесні. О, дивіться, зразу нарушення фіксуємо. Зразу дзвонимо на сто два нарушення, тому що приїхали доблесні ще пірати. Зразу фіксуємо. А ну, виходимо. На е, службовій машині, на службовій машині, бачите, пірати. Дивіться, зразу нарушення фіксуємо.
Тому ви де це до службового автомобіля?
Дивіться, ви бачите, руки пхає. Зразу пірати їздять.
Це за наші гроші куплені.
Це за наші гроші куплені пірати.
Ми хочемо подивитись, може, там якісь бандити сидять. Може, їх прикривають.
Доброго дня. Це сто два, да, служба? Дивіться, можна зразу фіксацію зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в камуфляжній формі.
Дозвольте я вам представлю.
Як це буває? Та не представляйся, що ти вже нарушитель.
Доброго дня.
Давай це от.
Бажаю здоров'я. А де таке написано, що я порушив?
Дивіться. Все, стій, не, не це от.
Тобто не можна мені. Ви мені не тикайте, будь ласка.
Секунду, я сто два. Все, стій, ти.
Прошу пана. Я вам не тикав.
Які пане, давай це. Дивіться.
Бажаю здоров'я.
Дивіться, можна слідчу оперативну групу зафіксувати е, нарушення.
З ним все добре? Чи не дуже?
Дивіться, приїхала патрульна служба і в машині невідомі особи якісь, в якійсь непонятній формі. А як це у вас слідчо-оперативна група їздить е, з якимись невідомими особами?
Ага. Так, так, так.
Це як так буває? Поясніть, будь ласка. Щось я не так може...
Але я зараз, може, спробую яскравіше.
Е, злочин, злочин, зразу. Е, дивіться.
Прошу пану, заспокійтеся, заспокійтеся.
Та все, тихо, я це... Покажи значок. А, ну то, чекай, яка свіжа приїхала.
Спокійно.
Зараз номер, номеру, номер машини, почекайте секунду.
Бажаю здоров'я.
Номер машини сорок п'ять тридцять три. Як це буває? Чому у вас е, в, держ... е, в службовій машині їздять невідомі особи і ще до мене тут це, це, е, давай яке спільне відпрацювання?
Тому що спільне, спільне відпрацювання. Та, та зупиніться трохи.
Документи покажеш. З ким? Де звідси?
Звичайно.
Ну що?
Ви хто мені, що зараз. Що...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідси, в нас злочин.
Шановний, ви є порушник, порушник військового обліку.
Не кричи, який рот закрий, який облік?
Не закрив.
Ти, війна що є? Чи?
Вас в роз... Ви в розшуку.
Де звідси? Та який розшук ти? Від кого?
Ви в офіційному розшуку.
Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, які, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноважень не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Йди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Шановний, руки не заспокійтесь.
Дивіться, дивіться. Е, шановні.
Трошки про розшук поговоримо. Є стаття Кримінального кодексу двісті вісімдесят один. Розшук підозрюваного. Якщо під час досудового розслідування місце знаходження підозрюваного невідоме, або він виїхав, перебуває на тимчасово окупованій території чи за межами України, не з'являється за виклик слідчого прокурора, його належним чином повідомляється. Тобто в розшук можна оголосити підозрюваного в рамках кримінального провадження відкритого досудового розслідування окремою ухвалою суду за пункту другому. Про оголошення в розшук виноситься окрема постанова, що досудове розслідування не зупиняється. Або вказується постанова про зупинення досудового розслідування, якщо таке рішення приймається, відомості про що вноситься до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто має бути в рамках кримінального провадження, має бути статус підозрюваного і має бути ознаки кримінального правопорушення, підстави для відкриття кримінального порушення, почати досудове розслідування, В рамках кримінального правопорушення окрема ухвала судді на конкретну особу в конкретному статусі. Тоді це є справжній розшук, а не якась незаконна юридична особа приватного права, як би вона там не називалася, вносить в якийсь планшет за якби надуманими порушеннями, адмінпорушеннями в розшук. Тобто це по факту завідомо неправдива інформація. Їдемо далі.
Шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться.
Заспокійтесь.
В прямому ефірі йде непонятні особи якісь.
Мобілізацію. Добре. А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
Якісь... Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам таки дав право людей взагалі тикати, фиркати, що які люди?
Де? Які люди? Ти, ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий...
Так точно. У мене є військовий документ, в мене є всі документи.
Представся, документ. І що, який? А ну, ну покажи, покажи, представляйся. Е, можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, о, в прямому ефірі і по сто два говорю.
Звичайно, на камеру я... Ви від... О, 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 о. Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, давай, давай. Да, можете зразу на тролейбусну один слідчу оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз Служба безпеки викликаємо, звичайно.
Виключіть патрульну
Так.
і, і конфлікт, і скаржу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Тут бачу ті, ті стахівці, зрадники України, зна, зрадники України.
Давайте я це, да. Да.
Один вже всім.
Рот закрий!
Ви мені рота не
Так, не
Е, це.
закривайте, ви.
хаміть, ще раз говорю.
Дивіться, на мене
Не
Вас
міліція, бачите, ви
хаміть.
накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору тому недо, недо, недоторкані з'явились.
чуєте це? От, дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
Вас зараз буде затримано офіційно згідно двісті десятої статті КУпАП.
Дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники поліції підтримують.
Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну. Вам представилися, хто є до чого.
Я визвав міліцію, поліцію, щоб, е, поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних камуф...
Вам представилися, документи пред'явили.
Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, полі, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини, і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
Дивіться, я вам зараз щось покажу. І, е, ні, серйозно вам кажу, ви якщо хочете спілкування, я вам не забороняю знімати спілкування, але ви, згідно Конституції України, вам заборонено е, на вимогу громадянина України знімати і зразу
Треба з'ясувати, хто нас
Ми ведемо
публікувати.
розшукує.
журналістське
Якісь е,
Шановний, посвідчення
розслідування великих.
працівники якоїсь
журналіста маєте? Яке
Маємо.
рибацькій формі нас розшукують,
розслідування?
Маємо, маємо, все маємо, не переживайте.
оказується. Тобто замість поліції в нас
Ну то ви придивіть, будь ласка.
Вам точно
розшукує рибаки якісь.
Дивіться, вам заборонено
ні.
Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб
публікувати дані.
Добре.
виявити факт
Розумієте? Ви собі знімати
Добре.
злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба.
можете, але публікувати заборонено.
Добре.
Да, тролейбусна один. Да, тролейбусна один, дивіться.
Де, де в планшеті там є один?
Ще друга машина приїхала патрульна, я викликав.
Знімай. Ні, ні, то, то він.
Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив.
Що?
Дивіться, Да, дивіться.
Ні, ні,
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю. Дивіться, тут друга група приїхала.
Шановний, вам заборонено
Амкаром є
Дивіться,
публікувати будь-які відео в
Не знімайте
е, дивіться, ви
соцмережі.
військову таблички
фіксуєте? Ми сто два говоримо, чекайте.
Та
Е, дивіться, друга
військовослужбовця. Не фіксуйте.
закрий трохи,
група приїхала на
Телефон
йолки, ну
виклик,
вниз опустіть.
жерепени.
то прямий ефір.
Та мені без різниці.
А, йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та який ти військовий, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та. Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини.
Шановний, ви звертаєтесь до мене?
А поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай.
Шановний, ви звертаєтесь до мене?
Викликав
Та він говорить в
Будете так
поліцію на факт цей.
одну сторону.
У
Це, це...
зрадники України.
мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла е, якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей от.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
Ви на ефір покажіть планшет.
От, бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які
І починають
Тепер дивіться.
займаються підривною діяльністю
відвлікати, маніпуляції робити.
Ви... А тепер я на камеру
Тобто три патруль, три
конституційного повалення
задиктую.
патрульних машини. Ви чуєте, да?
конституційного ладу в державі.
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Е, аварі... Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь в камуфляжній формі розшуки об'являють.
Ви офіційно
Відколи по закону
Ні, це ви в поліцейському
введені в розшук.
камуфляжні це.
розшуку, а не в нашому.
Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви в камуфляжній формі, хто ви, що ви.
Дивіться, прошу пана. Е, я вас попередив.
І хто вам надав повноваження.
Шановний,
Вої...
Комендант Львівської області надав
шановний, я вас
Дивіться, мужчина Андрій,
повноваження для
попередив.
мужчина
Не
перевірки таких
Андрій,
робіть
як ви.
е, треба сюди слідчу оперативну
е, протиправних дій.
Ну, в
зафіксувати, що
У мене взагалі
суд подасте потім
працівники.
Знімайте
нас.
Та
підозра, що ви є зрадник
розмову, але без облич, бо
йдіть все не це. Дивіться,
України і
ви зразу ведете
у нас є тут
займаєтесь
прямий
викрадення
Я його
поваленням
машини, викрадення
обличчя знімаю.
конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожує якісь, де, да, якісь неадекватні це, бачите,
Я не погрожую, я вам... У мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є... Ні, неадекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І, і замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж пена з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа, згідно двісті десятої статті, перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, е, це, ну, вот, ано, вот ви чуєте, що у нас тиск йде при працівниках поліції, які я викликав на
Так, звичайно.
Який тиск?
кражу машини, на викрадення машини.
Ви? Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить, е, працівники поліції одобрюють це все. Замість допомогти і виявити
Все діє в
Послухайте, ви...
факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий
нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
Хлопці,
зухвалий тиск. От, а, і вони говорять,
Наших дій ні.
прекрасно розуміють, що знімати військовослужбовців під час дії режиму воєнного стану заборонено.
що зовсім жодних порушень немає. Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу
Це неадекватна
Ви не
е, викрадення.
група є
переключайте увагу.
Вони переключають увагу,
статусі цих, які є
Ви
привезли якісь камуфляжні форми.
зрадниками.
знаходитесь зараз в
У нас,
Зрадниками.
розшуку по
дивіться,
Та не якісь
статті
Що?
це зараз,
двісті десять
камуфляжні.
дивіться, зараз от ви
Адмінкодексу, як
Нічого.
чуєте, дивіться, ви чуєте зараз
ухилянт.
Вони зразу що, прямі ефіри, і, і
слідчо оперативно, фіксуйте. Ви
Є не є
вони,
чуєте, як
камуфляж,
дивіться, що
працівник,
є
роблять?
є працівники
шановний.
А ви знаєте їх? А то ви це...
поліції, які кажуть, що злочин викрадення машини, викрадення, да, викрадення машини, а вони якусь фігню мені розказують.
Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, з... робите злочинні діяльності.
Ви будете
Вас згідно з...
Секунду, чекайте, то хоро...
притягнуті по статті сто чотирнадцятій частині першій.
рот, да, да. Да, йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
Ви...
Е, алло, кажіть.
Ніхто і то є ви. Ви, ви
Да,
Так, то, то він в
є ніхто.
будьте, будьте, фіксуйте, да, фіксуйте.
розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий.
Да, вот.
Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Ви, да, да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попередив.
Тому е, тримайте ефір, щоб ви
Добре.
Я вам зараз покажу статті, яких заборонено знімати військовослужбовців, їхнє
розуміли, бо тому що це... Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони
А то ви його колега?
переміщення.
через це, це от, е, тиск впливають і проче.
Прошу пана, ви його колега?
Е, от.
Так, так.
А.
Так що ви,
Та то
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку?
да, ви, да, в розшуку.
За порушення
він офіційно по двісті
У нас
статті
десятій.
У вас є рішення суду?
двадцять другої.
поліція не в розшук не Сідає нас.
Про
Рішення суду є?
А для того
Яке? Ви не
Ні.
рішення,
розумієте навіть, про що ви
Да,
дивіться, для
говорите.
да.
адміністративного правопорушення не
Добре.
Він
потрібно
Помниш, він тут, помниш, він
адміністративне
рішення суду.
тоді втікав? Помниш на цьому на шуварі?
правопорушення.
Ну, біля тебе на базарі.
Пан Андрій. Я
На
Слухайте, що ви так
тікав
мене полі...
кричите? Що ви
від вас.
Мене
так кричите?
Пан Андрій, Я від вас
перебивають, на мене тиснуть.
Службовий автомобіль
тікав.
На мене це.
для подальшого
На службовому автомобілі,
Коротше.
розслідування всіх
представляєте,
Хлопці, я від вас
Т Ц К.
я викликав, викликав
тікав.
Ви добровільно пройдете?
на, вик... на викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції.
Вас піна, витріть піну з рота.
То можна.
Андрій,
Я зараз ще плюну
Ви
пане Андрій, ви
комусь.
плюньте, будь ласка.
добровільно пройдете
Попробуйте, попробуйте.
Плюньте, попробуйте.
Е, дивіться, можете викликати
службовий автомобіль
Попробуйте.
групу,
З'ї...
для подальшого з'ясування всіх обставин?
яку, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх виклик, президента
Д Б Р, С Б У
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликали.
Не насміхаються, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І ще поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно двісті десятої статті і двадцять другої статті Кон...
У нас, у нас є три групи. Да. Алло.
Закону
Згідно чого?
Добре.
України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите фо- незаконну фото-відеофіксацію.
Так, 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 говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі
об'яснити.
Опускаємо на
Вот.
неадекватні, він
На
но- телефон
неадекватний.
тролейбусну один, можете з Терміново
на підлогу. Я
Пройдемо до
приїхати?
останній раз
Вот.
службового автомобіля.
попередив.
На мене тиснуть, пробують руки приймати.
Оскільки зараз зачитую вам.
Руку при...
Дану особу буде затримано.
Що, що, руки забери?
Пройдіть
Ні-ні, він
Дивіться, я
добровільно до
іде з нами.
викликав на злочин,
службового автомобіля.
Він їде, зараз буде затримано, будемо
на злочин.
Запрошені чи вас затримувати?
Е...
розбиратися при всій повазі.
А, а чому має бути?
Дивіться, дивіться, давайте покажемо вам.
Я вам ще раз поясню. Я відмовляюся від особи, і ще до мене тут це, це е, давай яке спільне відпрацювання, документи покажеш, з ким, де звідси?
Нормально покажемо. Спільне, спільне відпрацювання, прошу. Та, та зупиніться трохи. Звичайно.
Ти що?
Ви хто мені, що зараз...
Ви хто? Я викликав поліцію, ти звідси на злочин, не кричи, який пер...
Шановний, ви є порушник, порушник військового обліку.
рот закрив, який облік, ти, війна що є, де звідси?
Не закрив. Вас в роз... Ви в розшуку.
Та який розшук ти? Від кого?
Ви в офіційному розшуку.
Від кого ти розшук шукаєш? Ти подивися на себе.
Шановний, вас розшукує.
Ти, які, хто тобі повноваження дав?
Я зараз вам скажу, хто вас розшукує.
Чуєш ти? Хто ти, тобі повноваження не дали стільки, щоб ти міг щось робити?
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Іди звідси. Поліція, затримайте того нарушителя.
Ви, шановний, руки
Дивіться,
Мужчина, ви
не заспокійтесь.
дивіться.
знаходитесь зараз в розшуку за ухилення від
Е, шановні, можете приїхати на конфлікт, дивіться.
Заспокійтесь.
В прямому ефірі йде непонятні особи якісь,
мобілізації.
А ви в курсі, що не можна військовослужбовців знімати?
якісь... Де звідси, блядь? Ти який військовий службовець? Звідки ти військовий службовець? Ти на себе подивися. Хто тобі стільки розпоряджень дав?
Шановний, по-перше, хто вам такі дав право людей взагалі тикати, фиркати?
Де? Які люди?
Що які люди?
Ти, ти себе ж назвав військовослужбовцем, зараз тебе провіримо, який ти військовий, представся, документ.
Так точно. У мене є військовий документ, у мене є всі документи.
І що, який? А ну, ну покажи, покажи, представляйся. Е, можете, дивіться, ви зразу в прямому ефірі, о, в прямому ефірі і по сто два говорю.
Звичайно, камеру я... Ви... А, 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 а. Дивіться, ви що думаєте, ви рулите своїм прямим ефіром, можна вам порушувати правила військового обліку?
Дивіться, дивіться. Давай. Да, можете зразу на тролейбусну один слідчу оперативну групу, бо тому що тут якась непонятна особа, да, і служба безпеки, прямий ефір.
Звичайно. Викликаємо всіх. І зараз служба безпеки викликаємо, звичайно.
Викличіть патрульну
Так.
і, і конфлікт, і скаргу на поліцію, все разом, да.
Так, зараз. Алло, під'їжджай сюди.
Да.
Бачу, ті, ті стахівці, зрадники України,
Давайте я це, да.
Так.
зрадники України.
Да.
Один ще всім.
Рот закрию.
Ви мені рота не
Так, не
Е, це.
закривайте, ви.
хаміть, ще раз говорю.
Дивіться, на мене міліція, бачите,
Не хаміть.
Вас накладено стаття взагалі про держзраду вашому стахівцю, от вашому куратору, тому недо, недо, недоторкані зловились.
ви чуєте це? Вот. Дивіться, якась непонятна особа, дивіться, да, добре, добре, все. Бачите, дивіться, на мене, от поки я з вами говорю, типа, при, при працівниках поліції, яких я визвав, щоб злочин.
Вас зараз буде затримано офіційно згідно двісті десятої статті КУпАП.
Дивіться, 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 мене ще перекрикують, дивіться, в прямому ефірі, дивіться, <laughs> якийсь неадекват при працівниках поліції, дозволяє, працівники
Та ви ж кричите, я ж нормально прийшов поговорити. Ну.
Вам
Він вже другий день тут, другий день.
поліції підтримують. Я визвав міліцію, поліцію, щоб, е, поліцію, що тут викрадення машини, а мені, щоб відвлекти увагу, викрадення машини прикривається якимись службовими особами, привезли ще якісь непонятних камуф...
представилися, хто є до чого. Вам представилися, документи пред'явили.
Дивіться, дивіться, от записуйте все.
Так.
Дивіться, тут де викрадення машини. І щоб відвлекти увагу від викрадення машини, поліцаї, полі, службовці, службові особи на машинах привезли якісь непонятних осіб, щоб відвлекти увагу від викрадення машини, і збивають, не хочуть фіксувати викрадення, а іменно маніпулюють, що якийсь там хтось розшукує.
Дивіться, я вам зараз щось покажу.
Треба з'ясувати, хто нас розшукує. Якісь е, працівники в якоїсь рибацькій формі нас розшукують, указується. Тобто замість поліції нас розшукує рибаки якісь. Поліція нічого не має претензій. Тобто, щоб виявити факт злочинних дій. О, і ще друга, дивіться, друга служба. Да, тролейбус на один. Да, тролейбус на один, дивіться. Вже друга машина приїхала патрульна, я викликав.
Зараз будете знімати зараз телефон, військове обличчя, військовослужбовця.
Дивіться, то у нас прямий. О, я тебе теж десь бачив. Дивіться, да, дивіться.
Військовослужбовця, ви знімати будете обличчя, буде.
Ти в мене вже відео є, я з тобою якось говорю.
Е, дивіться, я буде з Анкаром є, зі всім є, дивіться.
Дивіться, тут друга група приїхала. Дивіться, е, дивіться, ви фіксуєте?
Не знімайте військове обличчя військовослужбовця, не фіксуйте.
Ми сто два говоримо, чекайте. Е, дивіться, друга група приїхала на виклик, то прямий ефір.
Телефон вниз опустіть. Та мені без різниці.
А, йому без різниці. Приїхав якийсь непонятний чувак, представляється воєнним, документ покажіть.
Прямий ефір. Чувак, це є ви. Я є військовий. Ви хто?
Та які ти військові, покажи документи.
Ви звертаєтесь до мене?
Документи.
Ви звертаєтесь до мене.
Та. Дивіться, поліція привезла, у нас є факт злочину, є викрадення машини.
Шановний, ви звертаєтесь до мене.
А поліція, я викликав поліцію, чекай, не мішай.
Шановний, ви звертаєтесь до мене.
Викликав поліцію на факт цей. У мене в прямому ефірі я показую факт крадіжки, а поліція привезла е, якісь непонятних чуваків, щоб відвлекти цей.
Прошу подивитися на зрадників України. Це є зрадники України.
От, от бачите, це в прямому ефірі. У нас замість викрадення машини фіксувати, вони да, от, і починають відвлікати, маніпуляції робити.
Це є люди в статусі людини на планеті Земля, які займаються підривною діяльністю конституційного повалення конституційного ладу в державі.
Тобто три патруль, три патрульних машини. Ви чуєте, да?
Шановний, вас офіційно оголошено в розшук, оскільки ви
Е, аварі... Дивіться. Да.
Ви будете затримані.
є порушником військового обліку.
Дивіться, при поліції якісь камуфляжній формі розшуки об'являють. Відколи по закону
Офіційно введено в розшук.
Ні, це ви в поліцейському розшуку, а не в нас.
камуфляжні це. Зараз ми ще вирок должка принесемо в машині є, покажемо, які ви до, е, камуфляжній формі, хто ви, що ви.
Е, дивіться, дивіться.
І хто вам надав повноваження. Вої...
Комендант Львівської області надав повноваження для перевірки таких, як ви.
Дивіться, мужчина Андрій, мужчина Андрій, перевез... е, треба сюди слідчу оперативну зафіксувати, що працівники...
У мене взагалі підозра, що ви є зрадник України і ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі і працюєте на ворога, працюєте на агресора.
Та йдіть, все не це. Дивіться, у нас є тут викрадення машини, викрадення машини, і щоб відвлекти від викрадення машини, да, дивіться, бачите, і погрожують. При працівниках поліції нам погрожують якісь, де, да, якісь неадекватні, це, бачите,
Я не погрожую, я, в мене така є суб'єктивна думка, що ви є зрадник України.
А він є, ні, адекватний зараз ви.
особа якась непонятна це. І, і замість поліції, яка має фіксувати, да, фіксувати факт злочину, викрадення машини,
Дивіться, у вас аж піна з рота йде, розумієте? Може, ви щось вживали?
Ні, дана особа згідно двісті десятої статті перебуває в офіційному форму розшуку.
у нас, е, це, ну, от, ано, от ви чуєте, що в нас тиск йде при працівниках поліції, які я
Так, звичайно.
Який тиск?
викликав на кражу машини, на викрадення машини.
Ви? Ви займаєтесь поваленням конституційного ладу в державі.
І це все робить, е, працівники поліції одобрюють це все. Замість допомогти і виявити факт злочину, вони це, от, бачите, є отакий зухвалий тиск.
Ви в нормах чинного законодавства. Жодних порушень немає.
От, а, і вони говорять, що зовсім, жодних порушень немає.
Наших дій
Бачите, тобто вони кажуть, якщо є викрадення машини, то можна відвлекти увагу е, викрадення.
ви не переключайте увагу в Ви знаходитесь зараз у розшуку по статті
Вони переключають увагу, привезли якісь камуфляжні форми. У нас, дивіться,
Та не є
двісті десятий, адмінкодекс, як ухилянт.
Це зараз, дивіться, зараз от ви чуєте, дивіться, ви чуєте зараз, слідчо-оперативно, фіксуйте. Ви чуєте, як працівник, є працівники поліції, які кажуть, що злочин, викрадення машини, викрадення, да, викрадення машини, а вони якусь фіню мені розказують.
Є не є камуфляж, є піксель, шановний. Дивіться, ви, користуючись прямими ефірами, робите злочинні діяльності. Вас згідно з...
Секунду, чекай, ти, то рот, да, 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 йди довчи, бо ти не довчив, що ти ніхто і звати тебе ніяк.
чотирнадцятій частині першій.
Ви...
Алло, кажіть.
То є ви. Ви.
Да, будьте, будьте, фіксуйте, да, фіксуйте, да, вот.
Так то він в розшуку, він в розшуку, він зараз буде офіційно затриманий. Ви що думаєте, ви так будете протизаконно поводити себе і знімати всі зйомки?
Да. Ви, да, да, ви мене перебиваєте, на мене залякують, тиснуть в прямому ефірі.
Я ще раз кажу, я вас останній раз попереджу.
Тому е, тримайте ефір, щоб ви розуміли, бо тому що це...
Я вам зараз покажу статті.
Тобто при працівниках поліції замість розслідувати факт викрадення машини, вони чи, чистять цей от.
А то ви його колега?
Е, тиск спливає і проче.
Прошу пана, ви його колега?
Е, от. Так що ви, да, ви, да, в розшуку.
Ви знаєте, що він офіційно перебуває в розшуку? За порушення статті двадцять другої.
Нас поліція не в розшук не кидає, в нас...
Прошу?
Е, не.
Яке? Ви не розумієте навіть, про що ви
А для того рішення для
Да, да.
говорите.
адміністративного правопорушення не потрібно
Він
Помниш, він,
рішення.
адміністративно правопорушення.
помниш, він тоді втікав? Помниш на цьому на шуварі? Ну, біля тебе на базарі.
Слухайте,
Е, да, да, кажіть, мене
Я втікав від вас?
Пройдіть, будь ласка,
Я від вас
перебивають, на мене тиснуть.
службовий автомобіль
втікав.
На мене це.
для подальшого прослідування в Київське
На службовому автомобілі, представляєте,
Я від вас
Т Ц К.
я викликав, викликав
тікав.
Ви добровільно пройдете?
на, ви, на викрадення, а мене перебивають при працівниках поліції.
Не спина, витріть піну з рота.
То можна...
Андрій, пане Андрій, ви
Я зараз ще плюну комусь.
Плюньте, будь
добровільно
Да.
ласка.
Попробуйте,
пройдете
Плюньте,
попробуйте.
Е, дивіться,
попробуйте.
службовий автомобіль для подальшого з'ясування всіх обставин?
можете викликати групу, яку, яка буде розслідувати отих злочинних дій.
Боже, всіх викликайте, президента
Д Б Р, С Б У
Да. Вони ще
викликайте, всіх викликайте.
викликайте.
Не насміхаюся, тому що ви не чуєте.
насміхаються, тиснуть, переляк. Тобто їм байдуже. І ця поліція не перешкоджає тому.
Ви не чуєте. Ні, друже, ви поїдете зараз згідно чинного законодавства, вас буде затримано згідно двісті десятої статті і двадцять другої статті Кон...
У нас, у нас є три групи. Да. Чи... Алло.
Закону України про мобілізаційну підготовку і
Добре.
Та мобілізація.
мобілізацію, оскільки ви зараз ведете злочинну діяльність, проводите незаконну фото-відеофіксацію.
Так, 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 говоріть. Говоріть, бо мене перекриють якісь неадекватні особи при працівниках поліції, я не можу вам до кінця все
Розумієте?
А, всі
об'яснити.
Не пускайте
От.
неадекватні, один ви
На
на
адекватний, да?
тролейбусну один можете з терміново
телефон, на підлогу. Я
Пройдемо до
приїхати?
останній раз
службового
От. На
попереджу.
автомобіля.
мене тиснуть, пробують руки приймати.
Пройдемо до службового автомобіля.
Руку при...
Дану особу буде
Що, що, руки забери?
Пройдіть
Ні, ні, він
Дивіться,
добровільно до службового
йде.
я викликав на
автомобіля.
Ви будете запрошені чи вас затримувати?
злочин, на злочин цей от, е, факт викрадення машини, а на мене...
Ви добровільно зараз пройдете до автомобіля?
Я відмовляюся від ваших послуг.
Відмовляєте.
Да.
Я ще раз говорю.
Ви будете затримані і доставлені в Сихівський Р Т Ц К та С П.
Відмовляюся, да. Да. Дивіться, дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення, зафіксували викрадення машини, а мене типа хочуть, щоб...
Планшет, будь ласка. Планшет, будь ласка, ні, ні, давайте я товаришу на відео. На відео, дайте планшет, я на, на прямий ефір.
Дивіться, мені, мені не дають, мені не дають розмовляти, мене забирають з місця злочину, мене забирають, дивіться, я забороняю, дивіться, я з вами працюю, виламують руки, виламують руки, працівники поліції.
Забирають.
От, бачите, мене, мене заламують, мені, да, забирають речі, за, за, да.
Вас затримувати, до вас зараз буде, буде застосований спецзасіб кайданки.
Я забороняю, забороняю ваші послуги. Я вас, дивіться, вириваю телефон, от.